Знаєте, а, дівчата, які виходили співати, для мене це ще один раз таке було і підбадьорення, і, як це правильно сказати, а, ні, ні, облічення, як це українською? Облічали мене. <clears throat> Я сподіваюся, що тут багато кого мене облічали, тому що, знаєте, в чому саме така для мене облічення іменно? Вони не займалися ні з ким цим співом, ніхто не проводив з ними співанку, не готував їх. Все, вони просто проявляли свою ініціативу. Це відкрите серце, славити Бога. І вони тако просто швиденько на ходу намагалися співати. Просто вони йдуть, нехай воно не ідеально виходить, не ідеально вони співають, не так, як, я, як готують хор, да, там. Але це відкрите чисте серце, так як вчив Господь, бути дітьми. Так само і, і нам треба не забувати, що не шукати ідеала, щоб прославити Бога. І знаєте, такий вірш теж я хотіла б зачитати, коротенький, але про те, що а, і е, нам не потрібно шукати ідеального життя, тому що ідеала немає. Все, що ідеальне, це сам Бог. А ідеального життя немає. Як є одне, то іншого бракує. Завжди таки чогось не вистачає. Кожен по-своєму все смакує. Хтось гроші вже не знає, куди діти, а хтось на хліб збирає копійки. Хтось мріє, щоб у нього були діти, а хтось, щоб в нього вже були батьки. Хтось про будинок голову ламає, бо для сім'ї ще власного нема, а хтось його великий, гарний має, та тільки він порожній, от дарма. У когось є усе, окрім кохання, але за гроші щастя не купить, а в когось лиш однісіньке бажання знайти роботу, щоб сім'ю кормить. У когось є талант і дар від Бога, але зв'язки чи кошти замалі, комусь відкрита успіху дорога, хоч про талант не йдеться взагалі. І прикладів життя таких багато, чогось завжди нема, а, чого, а щось в нас є. Тому нам просто треба цінувати, що Боженько з любов'ю нам дає. А ідеального життя немає. Якщо шукати всьому позитив, то свою силу сум таки втрачає, а думка все ж на щастя має вплив. Амінь.
Амінь.